Доброго дня! Сьогодні ми часто чуємо слово «глобальний», чи не так? Компанії прагнуть розширюватися по всьому світу, і ми також хочемо розширити свої горизонти, навчаючись чи працюючи за кордоном. Давним-давно цар Соломон робив те саме. Він вирушив до місця, яке називалося Офір, і привіз звідти величезну кількість золота, що зробило його царство надзвичайно багатим, один Царів дев'ять, двадцять шість, двадцять вісім. Як і ми сьогодні, Соломон прагнув розширити свій вплив за межі своїх кордонів. Але чи принесло все це золото Соломону справжнє задоволення? З віком Соломон віддалився від Бога і почав блукати духовно. Його життя показує нам, що просте розширення діяльності чи накопичення матеріальних багатств не приносить справжнього щастя. Хоч би як далеко ми пішли чи скільки б здобули, у наших серцях може залишатися порожнеча. Тож що таке справжній вплив? Це те, що показав Ісус, прийшовши на землю. Він зцілював хворих, обіймав самотніх і дарував надію зневіреним. Ісус розв'язав найбільшу проблему людства – гріх, віддавши своє життя на хресті. Через своє воскресіння Він відкрив нам шлях до вічного життя. Ісус продемонстрував надзвичайний вплив, що змінив серця і душі людей, долаючи кордони народів і змінюючи життя незліченної кількості людей по всьому світу. Ісус – це той, хто може повністю змінити наше життя. Він дає нам чіткі відповіді на питання, як використовувати наші таланти і час, за які цінності жити, змінюючи наше призначення і напрямок. Вплив, який ми знаходимо в Ісусі, виходить за межі нас самих, торкаючись наших сімей, сусідів і навіть усього суспільства. Немов світло, що розганяє темряву, наше життя може мати позитивний вплив на тих, хто нас оточує. Якщо ви зараз відчуваєте спрагу за чимось більшим чи втратили напрямок у житті, чому б не відкрити для себе справжнє задоволення і тривалий вплив в Ісусі? Він поведе вас до осмисленого і повного життя, що долає всі кордони. В Ісусі ми можемо відчути справжнє розширення і багатство, яких світ не може запропонувати.